Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давненько я не знімала відео, це моє перше відео в новому році. Користуючись моментом, хочу привітати вас з Новим роком, зі святами, які наступили, побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості, сімейного затишку, благополуччя. Також хочу побажати, щоб здійснилася мрія одна на всіх, щоб наступив довгожданий мир, щоб війна закінчилася обов'язково нашою перемогою, щоб новини були тільки хорошими. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Також хочу подякувати всім моїм глядачам за те, що були зі мною в минулому році, за те, що мене підтримували. Я це дуже ціню і надіюся, що в наступному році ми теж з вами будемо часто бачитися. Давайте почнемо, і почну я з порожніх пляшок, які я накопичувала протягом всього грудня місяця. У мене їх не дуже багато, але це моя щомісячна рубрика, і я з задоволенням для вас знімаю цей ролик. Давайте почнемо з великих пляшок, пляшок побутової хімії. У нас в цьому місяці закінчилось два рідких засоби для прання від Lenor. У мене цей засіб універсальний, підходить як для білого, так і для кольорового, з ароматом квітневої свіжості. Він був голубенького кольору. Аромат дуже ніжний, але не дуже яскравий і практично на випраних речах не залишався. Я люблю, щоб аромат був більш інтенсивнішим. У мене в кожній упаковці один літр, тобто за місяць ми використовуємо приблизно два літри такого засобу. Мені засіб сам по собі дуже подобається, не гірший від усіх інших, навіть, можливо, в дечому кращий, особливо ароматом. І дуже часто буває в Росмані на акції. Останній раз я брала три по ціні двох. Саме для підсилення аромату я використовую ось такі парфумовані гранули. У мене закінчилось пакування сто шістдесят грамів. Тут їх було ніби небагато, але вистачило дуже надовго, дуже економно використовується, тому що їх потрібно буквально декілька гранул для циклу прання. В мене теж від Lenor з ароматом лаванди. Аромат, звичайно, вже був інтенсивніший, він залишався на випраних речах, мені це дуже подобалось, особливо на білизні, хоча я його використовувала і для темного дуже часто також. Аромат лаванди – це аромат свіжості, аромат чистоти, він просто ідеально підходить для прання.
Зараз я повторила Ленор тільки з іншим ароматом і з задоволенням користуюся. Наступне, що хочу вам показати, це підвіски в унітаз у мене від Domestos. Вони теж останнім часом часто бувають на акції, і ще декілька підвісок в запасах в мене є. Теж мені дуже сподобались, якось раніше я ними не користувалася, а зараз з задоволенням користуюся. У мене підвіска ось така з ефектом кольорової води, з ароматом рожевої магнолії. Мені сподобалось, колір води був дуже приємним, таким ніжно-бірюзовим, зберігався до останнього змивочка. Мені все сподобалось, аромат дуже ніжний, приємний. І недавно я придбала ось таку лімітовану версію. Це магічний єдиноріг, де всі кульки, всі п'ять кульок були різного кольору. Аромат не дуже яскравий, але теж дуже приємний. Взагалі аромати відрізняються у різних варіантах цих підвісок. Найяскравіший аромат – це аромат підвісок з цитрусовим запахом, з лимончиком. От, тут аромати дещо ніжніші. Наступне, що покажу, це освіжувач повітря. На кінець він в мене закінчився. Це лімітована версія, теж придбала в Росмані сто вісімдесят п'ять мілілітрів з ароматом мадагаскарської ванілі і магнолії. Аромат надто солодкий, дещо приторний і, чесно, за півроку, який ми його використовували, дещо набрид. Але е, сам по собі дуже якісний, розпилення е, таке дрібненьке, дуже довго зберігається аромат, прекрасно нейтралізує неприємні запахи. Сподобався. Повторювати буду, але, скоріш за все, з іншим ароматом. Також закінчилось, закінчився засіб для миття посуду, рідкий засіб від Frosch з алоє вера. Такий трав'янистий зелений аромат був, ріденький був засіб, але справлявся дуже добре, не гірше, не краще за інші. Було пів літра тут, з задоволенням використала, буду брати ще. Теж часто ці засоби від Frosch бувають на акції. Так, наступне. Наступне, давайте вам покажу вологі серветки. Закінчилось дві упаковки, як завжди, <laughs> за місяць, по вісімдесят штук кожна. У мене з ароматом лимону. Дуже мені подобається цей аромат, він досить яскравий, дуже приємно ними користуватись. Серветки Хорошої якості, не залишають розводів. Використовую на поверхнях по усьому дому. Ось такі в мене від Едики такий варіант, і ось такий Пріва від Нетто. Працюють одинаково, коштують одинаково по півтора євро. Зараз я дещо змінила серветки. Купила дві упаковки в Ліделі, покажу вам в наступних покупочках. І дещо змінила вже аромат. Ще хочу вам показати ось такі ватні диски від Ісана в мене закінчились. вісімдесят дев'ять центів за сто сорок штук. сто відсотків бавовна, вони з прошитим краєм, використовую і для зняття манікюру, і для зняття макіяжу. Дуже хороший варіант. Також ось такі носові хустинки у нас закінчилися. В них такі прикольні картинки, вони йдуть з ароматом, таким солоденьким, приємним. десять штук в упаковці, йдуть вони аж чотирьохшарові, дуже-дуже товсті, дуже такі класні. Хочу сказати, що в Німеччині не можна купити серветки, наприклад, одну ось таку маленьку упаковочку в десять штук, тому що вони тут так не продаються. Вони продаються тільки упаковками по, по декілька упаковочок. Ну, думаю, найменше це десь шість-вісім упаковок. От, здається, що менше я не бачила. Так, закінчився у нас ось такий ополіскувач. Використовуємо я і мій чоловік від Colgate. Охолоджуюча свіжість. Він був такого ніжного голубенького кольору. Дуже агресивний, як на мене. Я люблю більш лагідніші засоби, дуже концентрований. В основному користувався і користується ними чоловік. Також закінчились за цей місяць у нас дві зубних пасти. Ці пасти ми вже використовуємося усі, усією сім'єю з сином від Oral-B і від Odolmed три. Oral-B дещо дорожча по своїй вартості, Odolmed більш бюджетніша. Брала і ту, і ту по акції по сімдесят п'ять мілілітрів. Сподобались обидві. Гарно очищають, ніяких претензій, гарно освіжають Подих. Нам сподобались. Oral-B був такого ніжного салатового кольору з антибактеріальним ефектом, от інтенсивний такий а, догляд. І Одолмет він був полосатий, трьохкольоровий. Він нагадував мені зубну пасту, яка продається в Україні. Це зубна паста Aquafresh. Наступне, що хочу вам показати, це гелі для душу. Мого чолові... сина закінчився гель для душу від Dove з чоловічої лінійки Extra Fresh двісті п'ятдесят мілілітрів, це засіб три в одному, але використовую його тільки в якості гелю для душу. Йому подобаються ці гелі, приємний свіжий аромат з чоловічою такою парфумованою ноткою. Класний, ми купили йому інший варіант, але теж від Dove поки що. Чоловіка закінчився від Nivea гель для душу, також три в одному, двісті п'ятдесят мілілітрів. Це була лімітована версія, яка випускалася до Єврокубку з футболу, який проходив у Німеччині. Теж був дуже приємний свіжий аромат. Використав з задоволенням. Чоловік використовує його як і шампунь. Наступне, що покажу, це гель, який закінчився у мене. У мене закінчився від Isana. Це гель, але при контакті з повітрям він перетворюється на пінку від Rossmann з такою симпатичною альпакою, дуже приємний аромат десерту, якоїсь ванільки. Мені дуже сподобався, але він дуже швидко використовується, дуже неекономний. Тут було двісті мілілітрів і за місяць в мене закінчився. Взагалі гелі з гелеподібною формулою двісті мілілітрів в мене використовується десь за місяців півтора-два, ну точно не за місяць. Цей використався за місяць. Я повторила, настільки він мені сподобався. Коштував він два євро, але вже віддала його на подарунок, от тому теж є бажання ще його повторити. Також покажу вам лосьйон для тіла, в мене від Jean Lin. Це лосьйон з екзотичним тропічним фруктовим ароматом, в якому переважав аромат манго. От, крім манго, тут ще заявлене і авокадо. двісті п'ятдесят мілілітрів. Коштував він чотири сорок п'ять, я залишилась ним задоволена. Він ріденький, але він гарно розноситься, гарно шкіру вибирається, гарно її зволожує. І на деякий час залишає дуже приємний аромат. Аромат досить інтенсивний, Серед багатьох ароматів з цієї лінійки я зупинилась саме на ньому, тому що він мені сподобався найбільше. Взагалі, придивлюсь до цієї марки, я бачила ще в таких же ж упаковках і гелі для душу, і лосьйони з іншими ароматами. Якось часом, скоріш за все, я їх повторю. Покажу вам ще, в мене закінчився кульковий дезодорант антиперспірант, як завжди віддав. Останнім часом я найчастіше користуюсь дезодорантами цієї марки, я з ними завжди впевнена, я ними задоволена. Аромат був дуже приємний, ніжний, це лімітована версія, літній догляд, аромат алоє вера і трояндової водички. Дуже класний, починала ще користуватись літом, ось тільки в грудні його закінчила. Для волосся покажу вам декілька продуктів. У мене закінчився шампунь і кондиціонер від Herbal Essences. Це французька марка. У мене з алоє вера. Як шампунь, як кондиціонер засоби мені дуже сподобались, підійшли для щоденного миття голови, не викликали ніякого дискомфорту. Шампунь був триста п'ятдесят мілілітрів, кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів. Все мені ідеально підійшло. Єдине, що у них був аромат свіжоскошеної травички, більш такий весняно-літній, як на мене, і не зовсім доречний в холодну пору року. Ось це єдине. А так засоби мені подобаються. Я з цієї лінійки вже пробувала шампунь і кондиціонер з ароматом троянди, мені сподобались, і на наступний місяць візьму ще один аромат, обов'язково вам покажу в продуктах, які я відібрала на догляд, по догляду на січень місяць. Наступним покажу вам шампунь, який використовував мій син від Віші. Це шампунь проти лупи для чутливої шкіри голови. Взагалі, свого часу в нас були дуже сильні висипання на обличчі, зв'язані вони з гормональними змінами, так як мій син має чотирнадцять років, він в підростковому перехідному віці. І настільки вони були інтенсивними, ми самі не справлялися, звернулися за кваліфікованою допомогою до лікаря-дерматолога. Вона також звернула увагу на те, що у нього є лупа, і порадила нам використовувати шампуні від Віші для боротьби з цією проблемою. Спочатку ми користувалися шампунем проти лупи, здається, з такою голубенькою полоскою, таким більш інтенсивнішим, але ним не можна досить довгий час користуватися. Використали одну пляшку і перейшли вже на більш е, не такий концентрований догляд, на більш ніжніші формули. Одна з них це ось такий шампунь проти лупи з рожевою полоскою. Використали його. Тепер я вже взяла шампунь теж від Vichy, але не проти лупи, а просто для жирної шкіри голови. Ним залишились однозначно задоволені, але це зовсім не бюджетний засіб. Наступним хочу показати вам пінку для укладки волосся від Isana. Це вже друга моя пінка, другий варіант. Перший варіант мені не вдалося використати, тому що в мене зламався дозатор. Другий варіант мені також не вдалося використати. В мене нічого не зламалося, але пінка в мене вже не виходить. Як бачите, от я нажимаю, нажимаю досить сильно і нічого. Я її збовтувала, і це теж не допомагає. Взагалі дуже люблю пінку, вона мені ідеально підходить для укладки мого тонкого волосся. Класно укладка тримається, не обтяжує волосся. Взагалі задоволена я таким продуктом, як пінка для укладки, але мені не везе з цими пінками, я не можу жодну використати до кінця, вони буквально через декілька разів перестають працювати. Я не знаю, в чому причина, потрібно буде щось пошукати в інтернеті, якусь інформацію, якщо знаєте, то підкажіть, що це таке, це просто гроші на вітер. От. На більше половини її там точно, але користуватися вже не можу. Поки що купувати не буду, поки не дізнаюся причини щодо цих пінок. Також я для волосся використала ще ось такий двохфазний засіб від Garnier Fructis з ароматом кокосу. Аромат був досить такий інтенсивний. Я його використовувала в якості незмиваємого кондиціонеру. сто п'ятдесят мілілітрів тут було, декілька місяців ним користувалася, залишилася задоволена. Спочатку він мені то подобався, то не подобався. Ось, але в кінці я все-таки зрозуміла, що він мені підходить. Якщо не наносити велику кількість, він не обтяжує волосся. Воно непогано розчісується, полегшує цей процес, має приємний аромат, надовго вистачає. Взагалі, все-таки У мене позитивні враження після його використання, з часом, можливо, і повторю. Наступне, що покажу, я використала маску для волосся від Isana з арганою і журавлиною. Це такий одноразовий варіант. Я взяла відразу дві штучки, от, і не прогадала, <laughs> тому що однієї двадцять п'ять мілілітрів взагалі було ні про що, мені було маловато. Я використала за один раз відразу дві штучки. Не скажу, що буду їх далі брати, взяла, тому що було цікаво щодо аромату, щодо дії. Ну, такий звичайний кондиціонер. І якщо брати ось такими е, версіями, то вийде дуже дорого. Але якщо це якась подорож, якесь відрядження, то, в принципі, такий варіант вас виручить. Наступне, що хочу показати, це, мабуть, будуть вже засоби для обличчя. У мене їх теж зовсім небагато. Від La Roche-Posay закінчився ось такий гель-крем потрійної дії Effaclar Duo плюс M для корекції недоліків проблемної шкіри і запобігання їх повторній появі. Використовував мій син, як ви здогадалися, цей засіб сорок мілілітрів, йому він ідеально підійшов. Висипань у нас набагато менше, ніж було до користування цим кремом. Ми задоволені. Як я сказала, я ще придбала ще дві штучки недавно на мейкапі, ви бачили в моєму попередньому відео. Будемо користуватися, поки що нічого іншого не плануємо використовувати. У мене закінчилась сироватка від Unite з вітаміном А і колагеном тридцять мілілітрів. Зручна піпеточка, сироватка була дещо така рідкувата, але теж гарно наносилась, вбиралася, мала невеличкий ефект ліфтингу. Так як я використовую сиворотки, сироватки на постійній основі, це одна з них, і якщо буде можливість, обов'язково повторю, вона мені подобається. Також в мене закінчилися патчі під очі колагенові ось такому пакетику. Придбала я їх в каталозі Лівеста, тридцять штук в упаковці, це п'ятнадцять пар. Вони не гідрогелеві, вони тканеві, але вони добре просочені і взагалі добре справляються зі своєю задачею. Я їх використовую в основному одночасно з тканевими масками. Спочатку наношу патчі під очі, а тоді наношу тканеву маску. Мені здається, що так результат на обличчі кращий. Взагалі цей варіант ідеально підійде для відпустки, для подорожів, а так на щодень все-таки Мені здається, більш зручно використовувати патчі в баночках. Можливо, так дешевше, але не дуже зручно. От. Хоч вони, в принципі, просочені були нормально. Так, залишилася ними задоволена. У мене ще є одна така упаковочка, але коли використаю, все-таки придивлюся до патчів в баночках. Діставати їх не дуже зручно. І покажу вам маски для обличчя, які в мене закінчились. Масок закінчилось багато якось цього місяця. Давайте почну з ось такої. Це одна єдина нетканева маска, це лімітована версія. Я придбала в магазині ді ем від Балея. Це маска з вівсом, полуницею і малиною. Дуже приємний фруктовий аромат, маска кремова. В принципі, заявлено, що можна її не змивати, можна залишки зняти за допомогою серветки косметичної, але я змиваю такі маски. Змиваю, тому що вони викликають на шкірі все-таки дискомфорт. Взагалі, в цьому наборчику йде два таких пакетики. Я використала тільки один, тому що цього пакетика вистачає теж ще на два рази. От, а один в мене ще залишився на січень місяць. В принципі, сподобалось, буду повторювати з іншими ароматами, чому б і ні. У мене закінчились маски тканеві. Я використала ось таку маску, яку ще привезла з України, придбала я її в Єві. Це маска з гіалуроновою кислотою, екстрактом календули. Сама, сама масочка була у вигляді тигра. Ось так воно виглядало. От. Зручне лекало, приємна тканина. Все було добре, вона була ідеально просочена. Це китайська маска, якщо я не сказала. От, досить бюджетна. Я люблю все подібне, з задоволенням користувалася. Рідини було дуже багато, мені потім ще вистачило її на декілька разів використовувати в якості сироватки. Покажу вам також дві маски від Garnier. Закінчилась ось така маска з вітаміном С для вирівнювання тону, сяєння і зволоження обличчя. Ці маски вже просочені набагато менше і практично вистачило ще на один раз буквально. От, і ось така маска з проретинолом, вона іде кремова. Таку я вже використовувала, вона мені сподобалась, будуть по акції, буду брати ще.
обов'язково. І закінчила ще декілька масок з лімітованих версій від Ісана та Балія. Від Балія ось така була маска з ароматом цукрової вати, дуже приємний ніжний аромат. Ще ось таку маску я використала від Ісани з мигдалем і екстрактом кави. Давайте я вам покажу, як виглядає лекало. Ось воно таке кольорове. І в мене є бажання цю маску повторити. Дуже мені сподобався аромат. Аромат такий солодко-вершковий, шоколадно-кавовий, дуже класний аромат. Дуже мені сподобався. Масочка теж дуже хороша. І ще закінчила маску від Ісана Prima Ballerina з чорницею і рожевим сяєнням. Масочка виглядала ось так. З собачкою теж на лекалі. От, вона була такого насиченого рожевого кольору, сама есенція, перламутрова. Як бачите, тут присутні такі блискітки, не знаю, чи вам видно. От, дуже гарно теж зволожувала, освіжала обличчя. Все мені ідеально підійшло, маски буду брати ще з величезним задоволенням. І останнє, що покажу, закінчився у мене лак для нігтів. Один з моїх найулюбленіших, дуже ніжний пастельний нюдовий відтінок. Це лак з лінійки швидко сохнучих лаків. Називався він Пом-пом Макарон. От. Якщо є ще в каталозі, буду робити замовлення, обов'язково собі його повторю. Ось такі були мої порожні пляшки. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого. До нових відео. Бувайте!